Уже тиждень у Коломиї працює новий прокурор Василь Ковалюк, який до цього обіймав аналогічну посаду у Косові. Прокурор пообіцяв співпрацювати із засобами масової інформації, тож наші журналісти уже поспілкувалися із новим прокурором. Про що саме, дивіться у сюжеті.
Ковалюк Василь Петрович народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на Косівщині в сім'ї робітника та вчителя. Закінчив юридичний факультет Львівського держуніверситету. Про колектив Коломийської прокуратури новий керівник теж відгукується позитивно. Каже, робота тут поставлена на відповідний рівень, забезпечені вони всім необхідним і у цьому чимала заслуга попереднього прокурора.
Витрикуш Іван Ярославович, який був Коломийським міжрайонним прокурором до, скажімо так, до мене, налагодив роботу і він зумів зорганізувати колектив, зумів зорганізувати роботу, тільки про попередника можу сказати тільки хороше і приємне. З двадцяти двох працівників Коломийської міжрайонної прокуратури вісім – це молоді спеціалісти. Однак, не дивлячись на це, колектив згуртований, колектив, в колективі працюють професіонали.
Василь Ковалюк зізнається, як керівник він вимогливий і до себе, і до підлеглих.
Організація роботи і контроль виконання, дисципліна в першу чергу.
Одне з основних завдань прокуратури – це була і є співпраця з населенням. Прокурор хоче, аби люди приходили до нього на прийом в будь-який час. Звернення прийматимуть і його підлеглі.
Прийом громадян особисто я проводжу в будь-який час, коли я на роботі, незалежно від того, чи це робочий день, чи це може бути закінчення робочого дня. В вихідний день, якщо я на роботі, громадян теж буду приймати. Готовий завжди до співпраці, буду ходити і до громади, і Коломиї, і Коломийського району, відкритий для спілкування.
Прокурор вже знає, що для Коломийщини найбільші проблеми – це вивезення гравію та гральний бізнес.
Я думаю, що ця робота буде належним чином виконана. Зокрема, працівниками міліції вже створені, повторно створені, оновлені робочі групи щодо виявлення незаконного функціонування гральних автоматів, так званих ігрових, ігрових залів, і, відповідно, вивозу гравійно-піщаної суміші. Будемо відповідати і перед законом, і перед Богом.
Ви готові до такої перевірки?
Я, я готовий. Я до люстрації, до перевірки готовий.